Добрий день! З вами компанія EMM Ukraine. Сьогодні познайомимося з особливостями безпружинного ортопедичного матраца Eterno колекції Lotos. Модель Eterno, як і всі ортопедичні матраци колекції, має розкішний та витончений зовнішній вигляд. Чохол Lotos Silk Fabric – високощільний бельгійський стрейч із додатковою обробкою Real Silk. Короткі волокна шовку наносяться на поверхню тканини, додаючи їй привабливості та комфортності. Тканина чохла м'яка та приємна на дотик, дихаюча, міцна. Об'ємності та рельєфності додає комбінація зносостійкої меблевої тканини та легкого нетканого матеріалу Comfort Sense.
Кожен матрац колекції має вшивку склад моделі.
А завдяки технології незалежної глибокої стьопки із тканиною чохла поєднуються комфортні шари матраца. Тріо Комфорт.
А саме це легкий нетканий матеріал Comfort Sense, що додає відчуття м'якості, та два прошарки Double Sky Foam ортопедичної піни для повного розслаблення.
Комфортні шари легко огортають тіло та надихають на гарний відпочинок. Додайте вашому сну нотку розкоші. Основа моделі Smart Foam Strong, розроблена та зареєстрована EMM Ukraine, марка ортопедичної піни. Матеріал має підвищену щільність, особливу структуру та спеціально підібране співвідношення показників щільності та жорсткості. Smart Foam Strong – довговічний повітропроникний матеріал, забезпечує правильну підтримку хребта і швидко відновлює первинну форму після експлуатації. Додаткові приємні відчуття розслаблення та еластичну підтримку тіла подарує шар піни Smart Foam. Параметри моделі. Висота 25 см. Рекомендоване вагове навантаження на одне спальне місце 180 кг. Рівень жорсткості 4, рівень комфортності 5. Гарантійний термін матраца Eterno 3 роки. Ортопедичний матрац Eterno – це преміум комфорт, який з вами щоночі. Дякуємо за увагу! З вами була компанія EMM Ukraine. Дивіться наші навчальні відеоролики, ставте вподобайки та діліться своїми враженнями у коментарях.